Вітаю, танкісти! На порядку денному у нас канон Чмоня сто п'ять. Восьмий level, німецька ПТСАУ преміумна. І це у нас фактично ідеальний танк для тих, хто любить стати в кущу за нуль метрів від бази і срать під себе під час кожного засвіту. Ну бо замість обрати метовий танк і поїхати крошити кабіни, такі тіпочки обирають так званий геймплау, представником якого є цей Кончпанзер сто п'ятий, сто п'ятої моделі Леопард, простіше кажучи. Ну і про все по черзі, не будемо затягувати. Танк кусок говна, дякую за увагу, гайд завершено. Ладно, жартую, поїхали, набори обладнання. Досилач, вентиляція, приціл, досилач, загартування, поворотники, досилач, малошумка, оптика, що хоч, коротше, та й поставиш. Ситуацію це не виправить, танк кусок говна, типу, нахіра він треба, я не викупаю. Я от зібрав чисто улюблену вашу збірку, ну ладно, окей, ваша улюблена збірка, все ж таки будемо відверті, це маскувальна сітка, труби і досилач, а я таку зібрав, знаєте, лайтову версію, коли ти ставиш, типу, досилач, а все інше ставиш абсолютно гавьоне і не потрібно в реаліях сучасного рандому, ну і відповідно отримуєш, типу, вау, жесть, суперточний танк, сніпер, яху. От, да, тому я вирішив зіграти в конченого, ну, відповідно, поставив собі от таку от веселу, цікаву збірочку. А при цьому всьому в польовій модернізації, в першому перше, в другому знову ж таки, якщо ми граємося в слабоумного, то граємося до кінця і ставимо собі приціл, щоб попадати, да, щоб точність була. Ой, боже, які слабоумні. І при всьому цьому плюс два відсотка до огляду. В спеціальну комірку обираємо собі те, що ви поставили, якщо там якась оптика чи малошумка, то відповідно розвідка, якщо загартування, то живучість. Ну і так далі, і так далі, і так далі. А при всьому цьому екіпаж у вас на екрані, дивимося, вивчаємо, це чотири людини, командир виконує роль радиста, навідник, механік, зарядник окремо. Дивимося, вивчаємо, спостерігаємо, далі перейдімо до схеми бронювання даного апарата, і там, ух, там, блядь, є на що подивитися, да. Особливо, коли ти граєш на бабахі і бачиш, що це говно в себе в прицілі, там точно є на що подивитися в такій ситуації. А, власне кажучи, ен ел де двадцять міліметрів, потім друге ен ел де тридцять міліметрів, потім ве ел де тридцять міліметрів, потім зона, яка перетікає в дах башти, менше п'ятнадцяти міліметрів, моя повага, бля, я думав, вони ще вже немає куди пасти, а вони дно пробили. При всьому цьому борт тридцять, нижній борт двадцять, чи скільки там, а, ні, взагалі чотирнадцять і п'ять, то екран двадцять, ти вдумайся, в нього екран товстіший за броню, це сюр. От, і при всьому цьому присутні два лючка, в яких тридцять міліметрів броні, і в одному там навіть двадцять п'ять міліметрів броні, і це охуєть не встать, блядь, могли намалювати чотирнадцять і п'ять взагалі, тому, <laughs> вибачте мене. Е, ну і надгусенева полиця, в якій вісім міліметрів бронювання, що дуже класно. Ну і в принципі, бля, ну зашибісь, <laughs> немає чого більше додати. А підсумовуючи по бронюванню, це черговий їбаний леопард. Все. А при всьому цьому швидкість сімдесят вперед, двадцять назад, це, звісно, дуже круто, але краще б в нього було сорок швидкості, але броня від Мінотавра. А при всьому цьому по гарматі, да? Гармата у нас сто п'ятого калібра, Ой, господі, кути вниз мінус вісім, кути вверх плюс п'ятнадцять, виделка, по-моєму, якщо не помиляюся, п'ятнадцять градусів вправо, п'ятнадцять вліво, тобто тридцять градусів в сумі, що доволі ще й непогано насправді. При всьому цьому пробиття на двох типах, навіть на трьох типах снарядів, тому що там, по-моєму, фугас хешовський, да? А ні, не хешовський, перепрошую, да. Ну, от з нього і почнемо, коротше, п'ятдесят три міліметри бронепробиття, чотириста вісімдесят альфи, польот тисяча триста чотири в моїй варіації, бо в мене, по-моєму, стоїть перк. Базовий підкалібр пробиває двісті шістдесят вісім, це хороше пробиття. Має польот в тисячу шістсот п'ятдесят в моїй варіації, альфа триста дев'яносто, кумулятив має таку саму альфу, пробиття триста тридцять, польот тисяча триста в моїй варіації. І тут ми як би стикаємося з такою тезою від анскільних чувачків, що типу, от, а, ря, ти не понімаєш, тут високе пробиття, тому я буду фармити. Ну, але щоб фармити, ти не розумієш, що тобі треба стріляти по своєму засвіту насамперед, попадати в танки, пробивати їх, а щоб попадати і пробивати, то зразу, зокрема, стріляти впритул, там, де снаряд в землю не падає, або ж падає, але при цьому не так сильно відхиляється, щоб це мало критичний вплив на перебіг бою, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, я, погравши впритул, на важкому танку, даючи три дамага і насвічуючи якусь там тисячу, отримуватиму більше срібла, чим ти, стоячи в кущу на базі, накидуючи два ка, тому що, по-перше, ти ще накидай два ка з куща на базі, да? А по-друге, банально, проблема що полягає в тому, що мало того, що ти не впливаєш на перебіг бою, так ще й ти сам себе з цього бою виключаєш, і відповідно, навіть якби ти і було по кому стрілять впритул, то ти цього не дізнаєшся, бо ти стояв весь бій в кущу, ти нікого не бачив, якщо твоя команда виграла, то тобі вже немає по кому стріляти, бо вони пропушили і поїхали далі, а якщо твоя команда програла, то ти там дав окей, пару тичок дав, але потім те приїхали, здули, згребли, і все, твій бій закінчився. Тобто декілька варіантів: або ти настрілюєш, але при цьому ти безполезний мусор і шкідник для команди, або ти не настрілюєш, і типу нахіра тоді взагалі грати, і при всьому цьому ти знову ж таки абсолютно залежна істота, біомаса, яка просто катається, чекає, доки для неї інші розрядять танки, щоб ти міг хоча б щось якось десь зробити. От увлекательний геймплей, прям неймовірний, я кайфую, я ось, блін, стою, мені, мені дуже весело. І геймплей прямо пре, розумієте? От прям геймплей ще, розумієте? Не просто геймплей, а геймплей ще. Воно прям випирає, і я навіть не знаю, в які щелі його засовувати, бо прям що-то перебор якось геймплея, розумієте, от. І треба якось ним поділитися, треба якось скинути його частину з нього, да? От, і... <laughs> Бо, як би, можна і удавитися от такої кількості геймплея, який попер на всю катушку. От, якось так. Е, при всьому цьому стабілізація, вона мертвіша, вона мерзотна від поворотів корпуса, від поворотів... Ем... Ладно, окей, від поворотів гармати, ну, не, не, не поворотів гармати, да, а, власне кажучи, від того, що ти гармату йорзаєш, не прям такий суттєвий розкид, да, але е, в цілому приємного насправді мало. Ну, і насамперед те, що повороти корпуса — це найважливіше для ПТСАУ, тому що в тебе немає башти, і, відповідно, в тебе завжди відбуваються так чи інакше повороти корпуса, питання лише в тому, в якому саме масштабі вони відбуваються, тобто, ну, там, чи більше, чи менше, але вони а, так чи інакше присутні завжди, це очевидний беззаперечний факт. Е, ну і, в принципі, з такою стабілізацією будь-яке зведення вже не має ніякого значення. Зведення реально швидке, питань немає, тобто зведення прям хороше, добротне, там буквально щось півтори секунди, але при всьому цьому, як я сказав, ну а нахіра мені зведення, якщо мені треба виїхати, бігом розвернутися, дати тичку, правильно? Правильно. А я не можу цього зробити, тому що у мене стабілізація на весь екран, бо ПТСАУ без башти, вочевидь, правильно? Правильно. Треба чекати, доки він взагалі зупиниться по-хорошому, але, ну, можна пробувати так стріляти, як дурачок, але я вистрілив саме як дурачок зараз насамперед. Тобто я вистрілив неправильно, тому що, да, банально от можна було зачекати, доки він повністю вийде на прострільну позицію. Все на цьому. Ну, давай попробуємо закинути сюди. Типу, вау, жесть, а, геймплей, стою за кустом, бидиш, бидиш, а, не свічусь, круто, яху, жесть, геймплау, бля, фарш, а, круто. Це прям круто, та ти шо, вау, блін. Геймплей. КПЗ цікаво, буде виїжджати чи не буде, як ви думаєте? Буде, куди він дінеться? На, получай, танкіст вонючий. Тільки, знову ж таки, ви, будь ласка, врахуйте, що от мене зараз два ка дамага накидано, за рахунок того, що я знявся з ублюдочної конченої позиції, в якій би ви простояли до кінця бою, я поїхав в притул, саме за рахунок того, що фактично вишукавши собі кущі в притул, ам, я за рахунок цього зміг потім якось кудись щось постріляти, правильно? Правильно. До речі, так цікаво, мене тільки що не пробив кущ, куди він мене міг не пробити, я тупо не викупаю, ну от фізично не уявляю собі. Тобто, ну це, блін, фізично неможливо по факту, тому що е, він мене пробиває всюди, зокрема по правилу трьох калібрів, і найбільш ймовірно цей чувак просто не влучив мені в броню. А, ну да, до речі, воно, бачите, ноль заблокованого брони дамага, тобто він просто там кудись чи в гармату, чи в маску без дамага, чи в каток влучив. Ну, якби в каток, то був би кріт. Е, от, а це він кудись закинув якусь таку ділянку, чи в якийсь триплекс, ну, одним словом, ви розумієте, про що я. Коротше, чувак просто не влучив, куди цілився, от і все. Тільки тому я не отримав дамага. А, ну і безумовно ж, да, кількість ХП, тисяча п'ятдесят ХП це дуже круто, особливо коли у тебе немає броні, кожну тичку ти впітуєш з дамагом, само собою, да? Тобто це прямо дуже крутий показник, і, вочевидь, з ним дуже багато можна навоювати в реаліях сучасного рандому. Е, рандому, який передбачає розмін, який передбачає танкування, який передбачає ламання кабін впритул і так далі, і так далі, і так далі. Само собою, да, з тисячі п'ятдесят хп ти дуже сильно можеш навоюватися, прям е, по кайфу, так сказати, да? На снаряд, до речі, в землю тільки що впав, але повезло, не, не прям так сильно відхилився, щоб ця тичка була взагалі без дамага. Що він робить? Понятно, він лопається в ноль. Боже, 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 он черговий леопард, такий як в мене, тільки в нього хоч башня є. А так то черговий абсолютно такий самий леопард, який просто стоїть, просто терпить, а потім здихає в ноль, лопається за секунду, ну бо банально е- в чуваків є броня і ХП, а в нього немає. От і усьо, тихо, з каточечком, хорошо. До речі, я ще одну тичку не переживаю від нього. Ну, похер, давайте здохнемо. І, в принципі, це буде доволі закономірний підсумок даного бою. На, через гармату, получай, танкіст вонючий, тут да його, да. Ой, господи, який це фарш, просто геймплеїще, розумієте? Геймплеїще прям попер. І в момент, коли я зрозумів, що він прям попер, я знявся з позиції і поїхав, ну, приблизно впритул. Відносно, да, там, не, не прям впритул-впритул, не прям розмінюватися танкувати, бо я фізично не можу цього зробити. Але я під'їхав до куща, який там був буквально за сто метрів, і з нього почав стріляти. Саме за рахунок цього у мене є дамаг. Давайте будемо відверті, половина з тих, хто це дивиться, отак би там до кінця бою стояли в тій кімпі опущеній. Факт? Факт. Перший бій три тисячі п'ятсот п'ятдесят дамага, п'ять фрагів, тисяча асіста, топ один по команді, пофармили ми сто п'ять тисяч, але є нюанс. Ну це ж не танк зробив топ один по команді, це я на танку зробив топ один. Розумієте, в чому різниця принципова? Бо ви зараз будете знову оцінювати танк по кількості дамагу, а не по тому, що я розповідаю. Ну, відповідно, треба внести певну ясність, щоб ви не придумували собі всяку херню, якої не існує. А снаряди базовий коштує тисячу двісті, спеціальний кумулятив коштує чотири тисячі вісімсот. Базовий насправді, ну, типу, да, по альфі, по кутах вниз, по пробиттю коштує, але при цьому гавьона стаба, виделка присутня, ну, в плані немає башти, да, відповідно, от по цих параметрах все ж таки він повинен коштувати менше. І важливий нюанс, важлива ремарка, це була піщана ріка, піщана ріка відносно відкрита мапа, на якій є певні простори, і навіть в оцих вузьких коридорчиках от, отієї ущелини, отієї річки пересохлої, да, там все одно є отак, знаєте, як певна дистанція, на якій ти можеш вийти і постріляти від куща. А тут, ось, наприклад, на кордоні імперії, такої дистанції немає, її фізично не існує, розумієте? І, відповідно, зараз я буду змушений грати там же, де і всі інші танки, там, де буде грати якийсь Т Н Х, там, де буде грати якийсь Т тридцять, якщо він не біомусор не стане в кущу на базі, там, де буде грати якийсь Type п'ятдесят сім і так далі. Тобто я буду змушений грати там же, де грають інші танки, але при всьому цьому я не маю можливості там грати, розумієте, про що я? Ну, все, типу, це кінцева, тут навіть вже немає чого робити в бою, бо у нас Т тридцять і Type п'ятдесят сім думають, що вони П Т САУ і, типу, поїхали якоюсь херньою займатися. От, і, власне кажучи, ой, скажіть, я скажу. Я на цьому танку змушений грати у тих же позиціях, в яких грають всі інші, бо тільки так можна робити дамаг, тільки так можна впливати на перебіг бою, і тільки так можна, в принципі, грати в цю гру, а не, блядь, стоять, терпіть і дрочить на базі АФК за спинами, нічого не роблячи в половині боїв, коли твоя команда виграє. Бо робити ти щось будеш тільки тоді, коли вона програє, коли на тебе вже їдуть і просто, просто по полю шурують, не ховаючись і підставляючи всі можливі свої філейні ділянки, правильно? Правильно. Тобто, якщо ти хочеш дійсно грати, впливати на перебіг бою, давати дамаг, тобі треба грати в тих же позиціях, на яких грають всі інші. А щоб грати на позиціях, на яких грають всі інші, у тебе немає для цього, якби, ну, банально, передумов, в тебе немає Т Т Х для цього, в тебе немає метовості, врешті-решт, розумієте? Ну, типу, от я зараз приїхав, у мене немає башти, тобто, це, це, розумієте, от хер би з ним, що там леопард, от це от все, ну реально, от хер би з ним, правда. Е, в, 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 в того танка немає башти, все. Цього вже достатньо, от у нього просто немає башти, він уже настільки е, неграбельний висір в цьому контексті хоча б, да, що нахіра на ньому грати, ну, мені якби не зрозуміло. От, тому що, е, принаймні, коли у тебе є башта, ти може байдуже на все інше, ну, відносно байдуже, да, але ти, ну, хоча б щось можеш робити. А коли у тебе немає башти, ти заважаєш собі, заважаєш іншим, штовхаєшся, викручуєшся, вирулюєшся і так далі, ну, відповідно, нічого не можеш робити, а тільки, ну, знов таки, банально всім, е, насамперед Заважаєш, правильно? Правильно. От. Коротше, терпільня, просто терпільня для терпіл, які привикли стоять в кущу на базі, ніхіра не робить протягом всього бою, і чекати, доки за них інші вирішать долю цього самого бою, щоб потім просто накидати дамаг по, е, по чуваках, які вже їдуть на тебе по полю, і не сильно якось там сейвляться, ховаються і так далі. Він буде стріляти сьогодні? Да, буде хорош. Я боюсь, що там в кімпі хтось за ним є. Боже, боже, подиви, чуваки, я, я не жму кнопки, мене потягнуло по скелях, і от проблема відсутності башти, тобто чергова історія про те, що м, це ПТСАУ, да, в принципі, апріорі, тобто якщо ми навіть забуваємо про те, що це леопардоподібний висір, неграбельний, неметовий, не потрібний в реаліях сучасного рандому, то елементарно ось, у мене тільки що танк поплив на скелях, ну буквально, знову ж таки, я, я нічого не жав, я нічого не робив, я нічого не нажимав, він сам взяв і поплив на скелях. Так от, навіть якщо ми забуваємо все інше, да, то відсутність башти не дозволяє мені якісно і притомно стріляти в таких ситуаціях, ну бо, ну бо так, от ви самі все бачили, у вас самих все було на екрані, і ви самі це прекрасно і без мене знаєте. Тільки, знову ж таки, питання в тому, чи хочете визнавати, от, да, це вже інша історія. А знать ви це знаєте без мене. Я, я, я випадково, чувак, я, я незумисно перекрив, їй богу. Ну, типу, серйозно, без приколів, я хотів, поняли, дати тичку і від'їхати назад бігом в сейв. От, тому я перекрив незумисно, я сподіваюся, ви це розумієте, і він також. Типу, я не хотів. От. Ем, о, тут Борис Фен приперся. Там ще ззаду... О, хорошо. Блядь, не метовий говна. Люба тичка в хлібало, все, це смерть. І нічого не можна зробити. Ну, ти просто, ти, ти, ти фізично не можеш нічого робити. Та танк, блядь, не метовий, і все. Ну, ти фізично не можеш нічого зробити. Це очевидний, беззаперечний факт. Ви можете це визнавати, можете не визнавати, але це факт. От і все. Тобто, ну, стоять в кімпі на базі, ну так, блядь, так ти ніхера не робиш в бою, буквально. Типу, а навіщо тоді взагалі перебувати в бою, якщо ти нічого в ньому не робиш, правильно? Правильно. Куди ти п'ятишся? Ну, ну що ти робиш? Куди ти от'їжджаєш? В тебе є броня, в тебе є кути, давай, грай. Грай. Що, що ти робиш, чувак? Просто вийди, ломани йому від кутів, тебе кути мінус десять, тебе башка міцна, тебе пробиття триста двадцять міліметрів на підколі, що, що з тобою? Да, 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 хорошо. Чувак, ну зроби хоч щось, ну що, що з ним не так? Ну дивіться, в мене немає броні, в мене немає хп, в мене нічого немає. Я не можу нічого робити. А він може, що, що він робить? Ну, типу, що він витворяє? Навіщо він це робить? Все, смерть. Не від нього, так від чуваків позаду. Я навіть не встиг кнопку нажати, ну, типу, я нажав, але вона вже не нажалась, бо він мене добив. Що він робить? Що, що, що робить біомусор? Я не розумію. Що з ним? Що, що з тобою, чувак? Фулова тварина стоїть біля мене, в тебе є кути, в тебе є броня. Просто вийде і убий його. Типу, замість того, щоб агресувати і піджимати його, тобто, щоб відтискати його від наших позицій, давати нам простір для гри, він просто стоїть, блядь, дивиться на камеру, знімає, дає задній хід. І ви потім серйозно на серйозних щах говорите, блядь, що танкісти розумні? Ну ви серйозно зараз, да? Ви на серйозних щах потім говорите, що вони не тупі? Ну він ж тупий, буквально, у вас щойно на очах був взірцевий приклад того, наскільки тупі тварини грають в цю гру. Не всі, само собою, це не до всіх, ну це очевидно. Але більшість, ну або як мінімум багато.
Чувак з броньою в башкі, з кутами, з пробиттям, замість того, щоб агресувати і, відповідно, видавлювати супротивника, не давати йому простору, не давати йому відчувати перевагу, не давати йому відчути оцей смак крові, замість цього бере, блядь, здає назад і висновку потім просто здихає в оточенні, замість того, щоб ми вдвох навалилися, він прийняв тичку або відтанкував тичку, бо в нього є і ХП, і броня. Він відтанковує тичку, бо він має таку можливість, не тому, що я так сказав, бо мені жалко свої ХП. У мене немає ХП, у мене немає броні апріорі за визначенням, тому я залежу від цього ублюдка. Тому оці танки, от, отакі танки, вони, де він? Все, отакі танки, вони не грабельні, бо я залежу від цього ублюдка. У мене є скіл, щоб його реалізовувати, але в мене немає, блядь, танка Т Т Х, щоб нормально грати і висновку самому собі диктувати бій і створювати для самого себе умови. Ви це розумієте чи ні? Я вимушений покладатися на оцього клоуна, який дає задній хід, замість того, щоб знову ж таки або розмінятися, або розтанкувати. Потім я виїжджаю, він уже дав тичку на сімсот п'ятдесят, я виїжджаю, даю на чотириста, і ми відтісняємо чувака і забираємо пагорб собі назад в своє володіння. Ні, зачем, блядь, можна задній хід давати? Ну, про цього я взагалі мовчу, це... Ой, господі, окремий вид слабоумних. Вони не розуміють, блядь, що допушить базу звідси, ну фізично неможливо. Ай, коротше, ублюдки. Що ще сказати? Е, все, коротше, я затикаюсь, чекаємо завершення бою, підбиваємо підсумки і благополучно ретируємося з даної параші. Ой, господі, ці фаршовики ще будуть, походу, терпіть всі сім хвилин, поки триватиме бій, будуть кататися, якось херньою займатися, замість того, щоб грати бій на початку і в його середній стадії вони оце, от, от, от все розтягнули, не пойми що, тому потихеньку починаємо підбивати підсумки, а потім просто підіб'ємо підсумки по другому бою і завершимо гайд. Отож, слабоумні, само собою, відпали ще під час першого бою, коли вони почули непритаманну для їхніх ніжних, лічностних, так сказати, вух, да, вони ж танкові лічності. От, і коли вони почули непритаманну для себе лексику, вони одразу відвалилися, само собою, да, і не стали дивитися другий бій, такі, у, жесть, чувак накидав три п'ятсот дамага, каже, танк говно. Да, блядь, танк говно, бо це не танк накидав дамаг, це я накидав дамаг. Тим, що я знявся з позиції і поїхав, блядь, грати впритул біля куща, який за сто метрів від супротивників. Тому це я накидав дамаг, а не танк. Це принципова різниця. Не тому, що, типу, ага, я такий крутий, ні. Тому що треба розуміти, блядь, можливості пересічного гравця і можливості сильного гравця. Це очевидний беззаперечний факт. І при всьому цьому чувачки вже скіпнули цей гайд на першому бою, після першого бою. Але найцікавіше і найбільш важливе було саме в другому бою. От буквально, я, через те, що в мене танк кал говна, вимушений покладатися на біомусор анскільний, і через це я не можу сам нічого робити, але і біомусор анскільний нічого не робить. То нахера мені танк, який створений для терпіл, щоб очікувати, що щось зробить анскільне чмо, коли я можу взяти нормальний метовий танк і робити це самотужки. Чому я повинен ждати, чи хватить мозку, чи не хватить у дурачка на, на Т тридцять виїхати і танкунуть, якщо це можу робити я, тільки не на цьому танку, бо він не створений для реалій сучасного рандому, або ж, як мінімум, він не створений для того, щоб грати активно, ініціювати, нав'язувати свій бій, конструювати його, якнайбільш якісно на нього впливати і, відповідно, робити за рахунок цього якнайбільш якісний показник. Але ви цього ніколи не зрозумієте. Не всі, само собою. Це до конкретної категорії танкових лічностей.
Другий бій, три дамага, один фраг, два крита. Топ один по команді, де це животне? Де воно? Це, це... Ну, сорок, боже, сорок п'ять, це... От, от чому? Ти вдумайся, да? Нахуя тобі грати на немету амкалі говна і розраховувати на те, що це сорокап'ятипроцентне животне почне кумекати щось своїми мізками. І, розумієте, я ж не прошу від нього чогось екстраординарного. Ні. Я кажу, сука, нажми W, це ж просто логічно. Якщо не давиш ти, давлять тебе. Якщо не витісняєш супротивника ти, якщо не агресуєш ти, якщо не нав'язуєш бій ти, то нав'язують його тобі. Це примітивні базові речі, вони працюють і в житті. Не тільки там в грі чи ще десь. Для цього не треба які, якийсь феноменальний склад розуму, як там говорять, що от там не всім дано тактично мислити. Блять, просто мислити не всім дано. Оце буде більш правильне твердження. Просто не всім дано мислити. Все, крапка, кінець речення. От і вся історія. Тому нахера тобі оця терпільня, кончпанзери, ці всі леопардоподібні висіри, на яких ти залежний від інших, і ти змушений буквально терпіти. Ти сам нічого не можеш зробити, і це факт, беззаперечний, очевидний. І, власне кажучи, щоб його не визнавати, там окей, ти, ти граєш, тобі подобається, але щоб його не визнавати, ну це треба взагалі в очі їбатися, я не знаю, як це ще, ще описати. Ну, в принципі, на цьому все. Е, за два боя вийшло в сухому залишку, де це говно. Е, три триста майже середньої шкоди, п'ятсот середнього асіста, нуль середнього блока. Танк калговна, ну але само собою, блядь, його і дуріють з цієї прикормки, і відповідно геймплей ще попер. От це все, що можна сказати. Просто попер геймплей. Не грайте в це говно, на все добре.